Вітаю всіх у медіахабі у місті Шептицьке. І ми продовжуємо обговорювати тему справедливої трансформації. Сьогодні гостем нашої студії є завідувач навчально-виробничої практики Червоноградського гірничо-економічного фахового коледжу Віталій Яник. Віталій, вітаю вас у нас в студії. І Віталій сьогодні допоможе нам розібратися у темі професійно-технічної та фахової передвищої освіти, які є альтернативи гірницьким професіям у нашому регіоні.
Вітаю.
Віталій, як ви оцінюєте взагалі процес передвищої фахової освіти? Які альтернативи, куди ще можуть поступати учні після дев'ятих класів?
Вітаю. Радий бути у вашій студії. В першу чергу хочу сказати, що зараз Червоноградський район наповнений достатньою кількістю навчальних закладів. Серед на рівні профтехосвіти їх дуже багато, і ми, наш заклад Червоноградський гірничо-економічний фаховий коледж, це один на рівні фахової передвищої освіти. Ну, взагалі, випускник зараз має дуже широкий вибір, куди поступати, професій дуже багато. Тут потрібно тільки дати відповідь справедливо собі, чим та, той дев'ятикласник хоче займатися в тому житті, як він хоче реалізовуватися. Якщо він бачить себе як робітник, бачить себе як зварник, бачить себе як монтер сонячної електростанцій, звичайно, він може поступати в профтехи, на електрозварника, на електромонтера з ремонту обслуговування сонячних електроустановок. От, там навчатися. Зараз є дуже, дуже багато уваги до профтехів було за останні роки. Там суттєво зміцнила, зміцнилася матеріально-технічна база. От, ну, але, звичайно, ще й, то він може на іншому рівні себе спробувати. Може бути, попробувати зразу, може попробувати після власне навчання в профтехах. Це фахові передвищі навчальні заклади, які готують за освітньо-професійними програмами, за різними спеціальностями, в тому числі в нас. Тобто це починаючи від гірництва, так само вже є новий напрям, відкритий у дві тисячі двадцять четвертому році будівництво цивільної інженерії за спеціальністю, за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія. Є підприємство маркетинг, інженерія програмного забезпечення і фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. От, за цими спеціальностями можеш навчатися.
Чи з появою нових е, можливостей для навчання зменшилась кількість абітурієнтів, які хотіли би стати в майбутньому шахтарями?
Ну, однозначно зараз події, які розвиваються, в тому числі, в першу чергу треба взяти справедливу трансформацію вугільної галузі в Львівській, в Львівському регіоні, в Львівській області, так, тобто тут ми можемо говорити і про Червоноградський регіон, і так само Волинський, там теж є шахти, які зараз проходять цю трансформацію. І так само глобальний розвиток. Зараз діти бачать ще в школі, підростаючи, дивляться, листають, гортають соціальні мережі, бачать, які є нові професії, чим можна займатися. От, і відповідно дітям вже не так цікаво. Це і гірництво може бути, в тому числі, кажу, що впливає справедлива трансформація, тому що не буде від, відсутня та певна впевненість, коли говорять, що шахта закриється, а куди я піду далі, тобто після цього. О, друге питання, а якщо я туди піду, а чи зможу я пізніше перекваліфікуватися? А наскільки ця професія універсальна? Ну, насправді, на рівні профтехосвіти ця професія дуже вузькохарактерна. Якщо ми зараз говоримо про кваліфікованого робітника, це люди, які дійсно будуть займатися е, дуже вузьким обов'язком.
Лише гірництвом.
Так, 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 так. Ну, якщо ми говоримо слюсара-ремонтника якогось, можливо, пізніше, ну, все одно це буде направлено в шахту, тобто для шахти. Якщо електрослюсар підземний, ну, вибачте, то все зрозуміло. Та, він буде мати загальні поняття в електротехніці, але все одно. Він піде в шахту, пізніше треба буде перекваліфіковуватися, вчитися чогось знову. Чи є осередки? Осередків зараз таких якісних насправді немає.
А якщо ми говоримо про професійно-технічну та фахову передвищу освіту, чи є достатня кількість вакансій для випускників альтернативних професій?
Не гірник, не гірників, не гірників.
Не гірник.
Е, ну, ринок, тобто як відбувається підготовка на рівні профтехосвіти і, наприклад, тих же фахопередвищих. Е, вона трошки відрізняється, звичайно, але в першу чергу вона ще залишається плановою в певному роді, тому що готуються фахівці на майбутнє. Тобто, якщо в профтехах там три роки пройде і випустять стільки, то ще через і кожен рік вони випускатимуть там по тридцять чоловік за певним, за певною професією. Так само фахово передвищих навчальних закладах випускають і вони виходять для якихось підприємств. Так? Ну, не можна сказати, що всі там, хто вийде, тридцять чоловік, вони всі будуть забезпечені зразу там своїми вакансіями. Десь треба буде почати з чогось іншого, але можна буде дійти до цього. Десь він може пощастити, він почне зразу своєї зайнятості. Ну, на кваліфікованих робітниках, якщо ми говоримо там про залежність, які професії, то не всі ж професії, альтернативні професії однакові. Наприклад, там які альтернативні? Ну, якщо суміжні за гірництво, це можна взяти промислового характеру, слюсар механосскладальник. Зараз такої немає, але вона була б точно актуальна. Наприклад, є Червоноградський завод металоконструкції, там дуже багато працівників, власне, слюсарі механоскладальник. Якщо електрозварник, так само, вони є за потреба в ринку, на, на регіональному ринку праці, на, під, серед підприємств. Кухар так само, сфера обслуговування. От. Наші випускники в тому числі так само, вони ще починають, до речі, фактично, коли йдуть на практику, наші студенти в коледжі, вони зазвичай залишаються на пізніше працювати на тих підприємствах, де проходили практику. Тут ще, до речі, у нас є перевага певна, слід порівняти, наприклад, в профтехах п'ятдесят відсотків надходжень з виробничої практики перераховується на рахунок навчального закладу. Фахових передвищих навчальних закладів цього немає. Практика фактично в більшості випадків це є повністю безкоштовна.
От, і студенти, тобто, йдуть на практику фактично в першу чергу за навичками, тому підприємства більше зацікавлені, навіть наші брат, тому що вони розуміють, що ну, тут в першу чергу робиться ставка на навчання, і він може собі вже не, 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 як би сказати, не скутий тим, що він мусить дати йому обов'язки, щоб йому купилась та практика, щоб він не просто в нього був, йому платив гроші, а він дійсно навчався і фактично займ... зростала перспектива того, що він залишиться там працювати.
А які, на вашу думку, професії є найбільш перспективними сьогодні для молоді у нашому регіоні, або куди слід вступити, щоб точно потім знайти собі роботу?
Ну, я впевнений, що якщо людина справедливо поставить собі питання, чим вона хоче займатися, і відповість на це, якщо вона піде розвиватися по тому напрямку, який приносить їй задоволення, то вона, в принципі, знайде роботу будь-де точно. Чи неважливо, чи в Червоноградському регіоні, чи десь інакше. То це, це в даному випадку основне. Тобто не можна сказати, що я йду вчитися на зварника, чи я йду вчитися на інженерію програмного забезпечення. Зараз актуально ай ті, так, і я однозначно знайду собі роботу. Я можу піти туди вчитися, воно мені не сподобається, я буду відчувати, що те тертя якесь внутрішнє, що воно не моє. От, треба дивитися щось інше. Тобто, і зрозуміло, що якщо воно не моє, я не стану досконалим фахівцем в тій справі, і роботу знайти буде досить, досить важко. Але якщо буде інтерес, якщо людина буде розвиватися, тому що навчання – це не просто прийти в навчальний заклад і тобі там все дають. Це має бути, це двосторонній зв'язок. Ти, тобі дають, ти береш. І ти так само прикладаєш зусилля, щоб вдосконалюватися, розвиватися і бути цінним на тому регіональному ринку праці. Тому що на ринку праці так само продаєшся. Тобто, чим ти цінніший, тим ти, чим, чим ти більше маєш навичок, тим ти цінніший. В свою чергу хочу сказати, за, власне, за фаховий молодший бакалавр, який ми готуємо, вони максимально універсальні. Отут, власне, є перевага певна в тому, що кваліфікований робітник, він трохи, ну, будемо зразу скажемо, підкреслимо, що це є зовсім різні види освіти, насправді. Заклади профтехосвіти і фахи передвищого навчання заклади знаходяться на різних рівнях, і профтехи готують за тими стандартами, от, наприклад, той же зварник, електрозварник, що зварник, це зварник. Тобто йому буде пізніше, якщо, наприклад, він не зможе займатися своїм родом діяльності, йому треба буде перекваліфіковуватися. У нас же ці освітні професійні програми, вони дуже розширені і охоплюють набагато ширший спектр посад, які вони були б, могли б займатися. Звичайно, це не це не кваліфікований робітник, це фаховий молодший бакалавр. От, але дітям в даному випадку легше пізніше перекваліфікуватися. Їм, можливо, навіть не треба буде підходити до, знаходити якісь осередки, які займалися б цією перекваліфікацією. Вони зможуть самостійно, вони більш універсальніші, можна сказати, тому що там вже діють, застосовуються більш ширші компетенції, які спонукають ефективнішим їхньому професійному розвитку.
Яких спеціалістів готують в Червоноградському гірничо-економічному фаховому коледжі? На кого можна туди вступити?
Ну, загалом є наступні спеціальності, це за спеціальностями інженерія програмного забезпечення, є ряд освітньо-професійних програм, є фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, маркетинг, підприємство та торгівля, будівництво, цивільна інженерія, ну і гірництво. За всіма цими спеціальностями створюються освітні професійні програми.
Е, от. І зараз контингент фактично пропорційно між всіма цими спеціальностями розділений, тобто не можна сказати якоїсь явної переваги, набір студенти набрані.
А який напрямок все-таки є найпопулярнішим?
Тому ми сподіваємось, дивимося так, напевно, будівництво цивільної інженерії набирає так оборотів. Вона хоч у дві тисячі двадцять четвертому році вона відновлена в навчальному закладі, але діти туди все-таки йдуть, навіть якщо таке пришвидшене темпо цього було започатковано ліцензії, набралися групи. Ну і, напевно, інженерія програмного забезпечення теж це актуально, тому що зараз багато хто хоче стати айтішником, теж, хоча це айтішник, це дуже так сказано загально. Це дуже такий, там дуже багато професій, які дуже, так, тут я вже заговорився.
Але це воно підготує трошки дітей до того, щоб потім побудувати своє життя в сфері ай ті.
Так, звичайно, для них створюється необхідна база для подальшого зростання, розвитку, або навіть піти і вже займатися якимись конкретними роботами на якихось підприємствах. Тобто вони займаються автоматизацією, тобто налагоджуванням різних систем на підприємствах. Звичайно, наші, наші студенти вже можуть йти повноцінно працювати.
А чи ставить заклад перед собою мету ще запровадження нових якихось спеціальностей, щоб перекрити оцю гірництво?
Ну, поки що, це, можна сказати, такий більш природний процес, тому що коли ми будемо бачити, що все гірництво стоп, віджило себе, можна буде активніше рухатися до інших запровадження інших ліцензій.
Віджило себе?
От, на даний момент ми просто готуємося до цього. Ну, як бачите, вже будівництво цивільної інженерії впроваджено. Ми вже набрали відкри... за освітньо-професійну програму будівництва, експлуатації будівель та споруд кілька груп. От, подальшому ми дивимося на інші ліцензії, на започаткування інших ліцензій, але в першу чергу ми ще би хотіли попрацювати з будівництвом. У нас є ідея створення, реалізації певного проєкту. Зараз, як була ця стратегія розвитку Львівського вільного регіону, ми подали кілька проєктів.
Угу. Власне, який проект подали, можете розповісти?
Ми подали не один проєкт. Ми, якщо по ієрархії, ми подали і створення інноваційного центру розумних технологій управління будинком. Це розумний будинок, Smart Home, дуже актуально. Власне, оці компетенції по цьому розумному будинку найкраще розвивати на рівні фахової передвищої освіти, тому що тут вже йдуть такі серйозні процеси, що ну, на рівні кваліфікованого робітника це неможливо зробити. І тут залучені були б не тільки будівельники, тут в свою чергу були б залучені так само, як інженері, інженери з програмного забезпечення, які б налагоджували цю автоматизацію всіх процесів в цьому будинку, звичайно, будівельники. І в свою чергу можна було б говорити про якусь енергоефективність, енергозбереження, тому що це була б фактично модель відкритого будинку, де був би доступ до всіх комунікацій, налагоджування і в тому числі виставковий такий будиночок, де все автоматизовано від, від всіх секцій, від кухні, вітальні, спальні, гаражу і навіть внутрішнього дворику. Ми ще подали проект створення STEM-центру, подали проект ще
Що таке STEM-центр?
STEM-центр, ну, STEM-освіта. Думаю, STEM-освіта, всі знають, що це таке. Тобто, але ми, ну, це вже і робототехніка, і три де-принтери, три де-моделювання, різні, тобто, ну, пов'язане все фактично зі всіма науками. От. Та, там все простенько, в принципі, треба було просто створити лабораторію, наповнити її необхідним комп'ютерним забезпеченням, принтерами, три де-принтерами, чи верстатами з програмним комп'ютерним забез... управлінням. Ось. Але ще був цікавий, цікавий проект, який ми подали, це Центр професійного розвитку. Власне, як я казав, зараз немає, фактично, дійсно, в Червоноградському районі немає ефективного центру, осередку, де люди могли б звертатися за перекваліфік... за перекваліфікацією або отриманням нових навичок. Ну, в першу чергу треба ставити, не просто дати корішок людині, щоб вона пізніше могла десь використовувати. В першу чергу буде ефективно, коли людина отримає якісь навички. От, і ми, оце центр професійного розвитку, це фактично було в першу чергу направлено, в тому числі наші студенти могли там займатися, але направлено в свою чергу на незайняте населення або населення, яке хоче отримати якісь нові навички, власне, Червоноградського регіону.
Це, власне, центр перекваліфікації, де можна здобути ще собі навички і піти отримати роботу.
Так. Так, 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 так. І ми передбачали там проводити, в свою чергу, різні курси, лекції тематичні, проводити там майстер-класи, навіть з тої ж самої курси з фінансової грамотності, курси з, зараз дуже актуальні з проектного менеджменту, курси з три де-моделювання і дизайну. Тобто це, це теж актуально. Люд, багато людей зараз ну, це користуються попитом ці курси. У нас достатньо якісний склад, тобто, щоб ми могли би впроваджувати ці курси спокійно.
А яка перспектива втілення цих проєктів?
Ну, зараз ці проекти на стадії розгляду, так би сказати. Ну, не можу конкретно сказати точно, на якому ми зупинимося, який буде в нас зараз першим в ближчій перспективі впроваджено. От, але ймовірність є. Ну, це не означає, що ми зараз підготували ці проекти і один з них пройдемо, решта забудемо. Пройде один, дуже добре, працюємо, створюємо, <laughs> реалізовуємо. Решта чекають свого часу. Ми будемо докладати всіх зусиль, щоб їх так само започаткувати і в нашому навчальному закладі. Тому що, і хочу сказати, що останніми роками дуже добре, що до освіти багато уваги з міністерства, з області спонукаються кроки до того, щоб розвивати матеріально-технічну базу, але, знаєте, фахові передвищі навчальні заклади такі трошки збоку стояли, і їх трошки так минає той, той, той струмок з тої підтримки, і матеріально-технічна база не зазнає змін тільки за рахунок спецкоштів або якихось додаткових виділень Департаменту освіти і науки, якихось фінансових ресурсів, а так, то більше нічого особливо не надавалося. Наприклад, в тих же профтехах є субвенції на створення навчально-практичних центрів. Та субвенція фактично не розповсюджується на фахові передвищі навчальні заклади, якщо там не відсутня підготовка на рівні кваліфікований робітник. Ну, типу, дивно, чому так? Тому що там теж навч... я розумію, що тут більше стоїть теоретичний напрям, верніше, Стоїть пріоритет в теоретичній підготовці, але тут мають місце так само створення потужних, хороших лабораторій. У нас ідеї є, у нас є проектна потужність, у нас є студенти, є якісний склад, тому ми будемо стукати, будемо просити. Я впевнений, що рано чи пізно ви побачите, що ми теж реалізовуємо якийсь проект.
Е, Тобто заклад не стоїть на місці, а трансформується разом з регіоном.
Звичайно.
Віталій, дякую вам за сьогоднішню розмову, за те, що розповіли нам більше про фахову передвищу освіту. А всім нагадую, що сьогодні з нами спілкувався завідувач навчально-виробничої практики Червоноградського гірничо-економічного фахового коледжу Віталій Яник. Залишайтеся з нами. На все добре.